Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». Зараз з нами на зв'язку Ярослав Романчук, кандидат в президенти Республіки Білорусь у 2010 році. А зараз кандидат і кандидат економічних наук і викладач. А ми зараз будемо обговорювати результати виборів, беремо слово «вибори» у лапки, в Республіці Білорусь з Ярославом Чеславовичем. Ярослав Чеславович, мені говорять, що ви з нами на зв'язку. Я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, я на зв'язку, дуже добре чую вас і бачу.
Ну, найголовніше, ваша реакція, ваші враження від того, що відбулося 26 січня 2025 року, сьомі вибори президента в Республіці Білорусь. Чи були вони демократичними, ми вже знаємо. Ні, сказав Європейський Союз, він не визнає вибори, які відбулися без залучення білорусів, громадян Білорусі за кордонами, тому що були відкриті лише 5335 дільниць в самій республіці, а ось у диппредставництвах, у посольствах Білорусі в інших країнах жоден з громадян Білорусі проголосувати не зміг. Ваша реакція, тим паче ви були кандидатом в президенти.
Ну, в Білорусі немає свободних демократичних виборів з 96-го року, коли Лукашенко зробив переворот, державний конституційний переворот тоді зробив, і тут воно взагалі йому байдуже, кілька людей прийде на голосування, тому що він контролює все. Це диктатура, справжня диктатура, яка існує в Білорусі, і та диктатура в 20-му році вигнала з країни мільйон людей. І тепер це 25-й рік, це свідчить про те, що та диктатура стала така вже замшела, вона така поросла вже цими міазмами, вона взагалі не дбає про це, що там Захід або Схід про це подумає, тому що це диктатура, яка є також соагресором. І Лукашенко розуміє, що ніхто тут його не буде чіпати, його винесуть з тієї влади ногами вперед. І люди, там, коли він нарисував собі 88% голосів, це про піар, це як брежнівські часи. Я думаю, що це останній такий термін, тому що він просто здоров'я не витримає у білорусів. Але білоруси, я думаю, там може 30-35% було за таку стабільність, а потім немає взагалі ніяких інструментів волеіз'явлення і демократичного голосу Україні. Це диктатура, треба розуміти, тому диктаторські замашки, диктаторські результати не можна лічити у одним шерегу з демократичними країнами.
Я для наших глядачів скажу, що у виборах брали участь і інші кандидати, чисто номінально, тому що Сергій Сіренков набрав 2,7% голосів, Олег Гайдукевич 1,8%, Ганна Канапацька 1,6%, Олександр Хижняк 1,2%. Ярослав Чеславович, а яке майбутнє очікує Білорусь наступні роки і, ну, чи доживе, чи досидить цю каденцію Лукашенко на посаді самопроголошеного очільника Республіки Білорусь?
Лукашенко є головою цієї території тільки тому, що його підтримує Кремль, дає йому там 10-12% ВВП Білорусі кожен рік. Росія робить все, щоб Білорусь могла продавати нафту, угноєння, потім будь-які інші товари. І тому до тієї пори, поки в Кремлі Путін, цей оргпреступної груповки, а також це Кремляді, він буде триматися, тому що він партнер, молодший партнер цієї зграї, цієї банди, цього нацистського режиму, і він використовує Путіна для того, щоб заробляти гроші. У 2020 році, коли було наша революція, країна, економіка в Білорусі була 64 мільярди, тепер вона 73 мільярди. Вона виросла, тому що Лукашенко заробляє на Росії. Коли Росія буде переможена, розбита і капітулює перед нами, безумовно, Лукашенко, я думаю, швидше втече в Африку або будь-яку іншу країну світу, тому що він розуміє, що ніяких процедур, ніякі закони, ніякі конституції його не врятують від народного гнєва і от відказності перед не тільки Богом, але також людьми.
Ярослав Чеславович, наостанок питання, чи живе Білорусь за часів Лукашенка?
Білорусі це система, в Білорусі живуть не завдяки, а навпаки Лукашенка. Все, що ми маємо, це і порядок, і стабільність, і деякі дохіди, це працьовитість самих білорусів, це ставлення до праці, це хатнє господарство, це шера економіка, і це працює, тому що білоруси поважають один одного, і вони заховуються, поводять себе як в'язниці. Так, в'язниці. Вони в 2006 році виходили, нічого не трималося, в 2010 році не трималося, в 2020-му, і потім, коли ціна цього експерименту, це мінус там 1,5 мільйона людей, котрі втратила Білорусь під час останніх 20 років. Але Білорусь жива, тому що є живий дух, і багато мільйонів білорусів ненавидять Лукашенка, його режим, і чекають, коли Україна переможе, і тоді Україна допоможе словом, допоможе будь-якими іншими ресурсами для цього, щоб зробити демократичну, справжню європейську вольну Україну разом у одній Європі.
Пане Ярославе, я щиро вам вдячна за цей бліц-коментар. Звичайно, будемо сподіватися, що дуже скоро і наша сусідка, Республіка Білорусь, до речі, ви один із тих 1,5 мільйона, яких Лукашенко витиснув за кордони рідної держави, стане демократичною, вільною, незалежною, а найголовніше суверенною у прийнятті своїх рішень. Вам щиро вдячна. Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був кандидат в президенти Республіки Білорусь у 2010 році, кандидат економічних наук Ярослав Романчук, і ми говорили про результати псевдовиборів у нашій сусідній державі, Республіці Білорусь, і де владу знову на декілька років захопив диктатор Олександр Лукашенко. А з вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі Інтервізор. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ми з вами обов'язково ще побачимось.